Хто думав про вас в новорічну ніч? Давайте подивимося, хто про вас думав в новорічну ніч. Хто ви зараз? А ви зараз якось хвилюєтесь, якось у вас зараз є якісь переживання, які не дають вам спокійно жити. Це може бути, до речі, як хвилювання за когось, так може бути хвилювання стосовно якогось майбутнього, і так може бути, що у вас якась совість гризе, або почуття якоїсь провини, і це все не дає вам зараз спокійно жити. Хто про вас думав? Думав якийсь лицар Пентаклів. Це чоловік, який не дуже спішив або спішить розвивати ваші відносини. Можливо, такий він кінь стоїть, він стоїть, і ніяких у ваших стосунках немає ніякого прогресу. І давайте подивимося, що він про вас думав. А думав, тут багато жезлів і диявол. <laughs> Думав він про якусь пристрасть до вас, про свої почуття, про ту пристрасть, можливо, навіть не реалізовано, тому що оця вся пристрасть, він від неї відмахується і намагається її відігнати від себе. Хоча диявол його <laughs> випробовує. Тут, скоріше за все, такі думки 18+ були в новорічну ніч.